Вітаю вас! Ну все! Як повідомив Bloomberg, Єврокомісія прийняла рішення почати в жовтні дві тисячі двадцять третього року перемовини між Україною і членами Євросоюзу про вступ України в члени Євросоюзу як повноцінного учасника цієї спільноти. Все, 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 все. А ви говорили, не приймуть. Все. Україна, уже, можна сказати, входить в Європу, ну, залишилось, ну, як вам сказати, є там частково... А давайте розповім. Значить, дивіться. Арахамія, якщо пам'ятаєте, заявив, що Верховна Рада прийняла, ну, більшість основних законів, які необхідні для вступу в Євро... в Євросоюз. Він сказав правду, абсолютно правду, я зразу говорю. Там є декілька якихось таких, а так всі прийняли за основу. Навіть дуже болючі. Оцей закон про нацменшини прийняли. Навіть прийняли про сексуальні меншини. Чого ви так дивуєтесь? Ви навіть, навіть не знаєте. Дивіться, що вимагав Євроспільнота. Ні, будь ласка, такого закону, як окремо про сексуальні меншини не існує. Вони вимагали, щоб не було дискримінації. Тому що, ну, це таке болюче питання в них вони. Тому у нас Трудовий кодекс прописали, що не можна відмовити людині в роботі по, ну, причині соціальної орієнтації. Тобто, якщо до вас прийде найматись, ну, скажімо так, представник нетрадиційний, і ви йому відмовите, він зразу на вас в суд, і все. Прес прийняття. Клас. Тому не дивуйтесь, буде дуже багато судів, коли люди, <laughs> які ну, ніякого відношення не мають, але от е, хотіли і будуть в суд, ой, ви знаєте, я там такий, а мене не прийняли, буде, буде. Дуже велика кількість, не дивуйтесь. Це така ситуація. Але що ще зробили? Ем, внесли зміни до сімейного кодексу, і в нас на сьогоднішній момент є таке, ну, як сказати, ви можете, брак можуть укласти представники національних сексуальних меншин. Уже навіть ви час від часу, напевно, в телеграм-каналах бачили, там весілля і чоловіків з чоловіками, і жінок з жінками. Так, це вже є, абсолютно. Тобто ситуація наступна. На сьогоднішній момент представники таких от сексуальних, як би сказати, меншин мають можливість прийти в ЗАГС і, ну, там воно трішки по-іншому називається, але фактично брак класичний. Мало того, звертаю вашу увагу, що діти, ну, от, по-перше, не можуть усиновити, удочерити.
Ніяких обмежень. А по-друге, ну, самі знаєте, штучне в нас зараз розвивається успішно. І, да, дійсно можуть народити дітей, будь ласка, і це, а, тобто це те ж саме, що повноцінна сім'я. Тобто ніяких. Так що це все прийняли, ви просто це не замітили. Молодці хлопці. Ну і прийняли дійсно велику кількість таких необхідних законів, які так чи інакше потрібні. Але на сьогоднішній момент там є дуже великий обсяг роботи для, ну, і для уряду, і для міністерств. Тому що тепер треба прийняти підзаконодавчих актів. Там їх, якщо назвати кількість, краще мовчати. Ну просто дійсно є дуже багато документів, які треба поміняти. Дуже-дуже багато. Починаючи від яких-то там інструкцій там такої до іншої. Да, так що це роботи, роботи зроблять, зроблять. Крім того, у нас, як ви бачите, зараз, ну, незважаючи на війну, все рівно е, деякі реформи провели. То, що стосується місцевих влад, то, що стосується місцевих бюджетів, то, що стосується е, освіти, медицини. Там уже, скажімо так, рух зроблений дуже суттєвий. Да, є е, ряд моментів, які треба доробити. Є, є. Не заперечую, там дуже є багато моментів, але дороблять. Просто тут яка ситуація? Зараз Україна от в жовтні починає перемовини. Саме цікаво, що Румунія вже заявила, що вони вже готові. Міністр е, закордонних справ Румунії сказав, що вони готові до перемовин і от е, чекають би делегацію з України, тому що, як ви розумієте, як перемовини? Приїздить делегація від України, відповідно, сідає за стіл перемовин з членом Євросоюзу, тому що треба з кожним поспілкуватися. З кожним. Так вимагає. Да, як правило, це на рівні Міністерства закордонних справ. Ну там будуть залучатись різні фахівці, ну просто вони якби базові, це приїздять, ведуть бесіду, там, ну, там це процедурно. Що роблять, як роблять, це, якщо будете дипломатом, то будете знати. Після цього буде якби офіційна заява, що, наприклад, Румунія не заперечує, або Чехія не заперечує, Польща не заперечує. От така ситуація. І вже по результатам цього запускається такий маховик, по-іншому не скажеш. Тому що там, скажімо так, от чим славиться євроспільнота? Бюрократія, бюрократія. Тому навіть якщо от всі, абсолютно всі погодились, то потім починає Європарламент, Єврокомісія, потім ще Рада міністрів закордонних справ, членів Євроспільноти. Ні, ну у них дійсно, вони дуже люблять бюрократію, дуже. Те, те, що можна вирішити за день, вони вирішують місяцями. Ну, так прийнято в них, що, знаєте, не спішіть, не спішіть. І дійсно, це може затягнути, я говорю, що, щоб ви зрозуміли, це не значить, що ми завтра вже з першого січня наступного року станемо членом Євроспільноти. Ні, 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 тут, тут у нас зразу, от бачите, ні.
Це може затягнутися на роки. Чому? Тому що процес у цих перемовин може бути, ну, рік, два, три може бути. Залежить від наших людей, від наших фахівців, як вони будуть вести перемовини. Краще, швидше, довше. Ну, ви зразу скажете, а от з Польщею полаялись, то все дурня, домовились. З Угорщиною, ну це ж, я думаю, там можуть бути проблеми. Хоча оцей закон про нацменшини, це якраз знімає всі претензії, які раніше Угорщина до нас виставляла. Не дивуйтесь. Але <laughs> там можуть виникнути такі... От ми зараз вважаємо, що там перемовини будуть дуже легкі. То раз упруться. Там, розумієте, яка буває ситуація? От ведуть перемовини, вроді би все-все-все. А потім вони щось таке згадують, і, і, і виникає проблема. Так що, я говорю, там буде багато таких не, незвичних, коли вроді би всі говорять, так, зараз ми тут домовимось, там вже всі, всі, всі. Почали перемовини, хоп, і це заявляєш, ні, ми проти, тому що там з точки зору якихось, причому там може бути така якась надумана проблема, що я зараз не придумаю. Але це буде, буде, однозначно. Як правило, ці перемовини, вони випливають якісь такі моменти, моменти, які можуть торгуватися в торгівлі щось, можуть торгувати з ем, якихось там паспортів, якихось історичних пам'ятників. Таке теж може бути. Ну, от, от я говорю, що зараз мені важко справити, а так може бути. Говорить, от ми проти, тому що там от е, наш історичний пам'ятник, ви його е, не рахуєте нашим. Може бути, не дивуйтесь, не дивуйтесь, таке може бути. І нам, тобто ми вважаємо, що це наш історичний пам'ятник, а та країна вважає, що це їх історичний пам'ятник. Таке може бути. І як, як уперлись. Да. Так що да, перемовини, звісно. Але сам процес, щоб ви зрозуміли, якщо почали перемовини, то фактично Україна вже вступає в євроспільноту. Чому? Там, я говорю, це ж бюрократичний апарат, дуже бюрократичний. Тому там уже будуть якби запускати оці бюрократичні, ну, лещата, називаємо їх так. Що це означає? Ну, по-перше, міністерство починає, там уже у кожного міністерства буде підрозділ, який буде займатися інтеграцією нашого міністерства до європейських стандартів. Це дуже велика робота зразу. Це починаючи з того, що, як ви розумієте, працівники міністерства повинні англійську знати. Ну, ви самі розумієте. Крім того, там папір... дуже багато вимог до папірців, це буде. Потім, да, дуже багато буде, ну, ну, така ситуація. От ми переходимо на, ну, вступаємо в євроспільноту. Яка в нас повинна бути колія залізниці? Ну, ми скажемо, да, європейська. Як будувати, що буде? Тобто там дуже багато нюансів. Але от Вступаючи, ми вже будемо мати доступ до частини фондів євроспільноти. Ми вже маємо. От уже є ряд фондів, євроспільноти, не наші, це європейські гроші, які дають гранти нашим праців... ну, бізнесам, дають, ну малому бізнесу зараз активно роздають, потім е, громадам, да. І це буде більше, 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 тому дійсно і наші бізнесмени, і наші громади будуть мати можливість або грант, або кредит, там по-різному. Але долучатись. Там взагалі дуже популярна така тема, називається соінвестування приватно-державного сектору. Тобто, іншими словами, от ви бізнесмен, ви частина бізнесу фінансуєте самі, а частина от якраз за рахунок різних там фондів євроспільноти, ну, під контролем і так далі, і оце працює. Те ж саме з громадами. От ви дороги, дороги, да, да, дороги, освітлення, каналізації, це все є фонди, які, ну от вони на сьогоднішній момент працюють по євроспільноті, але Україна буде поетапно до їх залучатись. Тобто є в вашій там місті проблема, треба зробити, не знаю, каналізацію. І ви будете мати, ну точніше ваша громада, якщо прийме відповідні всі, отримає кредит або грант в залежності, і за рахунок цього зробить каналізацію. За європейські гроші, не дивуйтесь. Абсолютно. Тобто такий процес, тобто зважаючи на те, що ми ще якби не, не, але вступ, тому що процес цей передбачає таку інтеграційну. А от уже коли офіційно приймають, то вже, скажімо так, показуха. Там уже, як ви самі розумієте, вже до, от, е, сам процес вступу, оцей торжественний, до цього вже повинно бути все готово. Закони прийняті, це інструкції зроблені, це, тобто там воно вже якби підзавершує. Тому що, от що стосується спрощенців, да, до вступу, до вступу, поки що вони будуть, але вже на момент вступу спрощенців не буде. Тому що там в кінці кінців як вважається? Пройшли всі перемовини, потім там ті монстри з євроспільноти зробили аудит. А наскільки ви готові? Так. І от це вже аудит, там повинно бути все. От закони, я говорю, зараз прийняли ще, а вони будуть перевіряти, а виконали. Розумієте, що різниця? О. Тобто, якщо якийсь закон прийняли, але його не впровадили, не приймуть. <laughs> Не приймуть. Ну, скажуть, ну закон ми прийняли, а це що? Давайте ж по-чесному. Так що тут така ситуація. Ні, чому говорю, що цей процес, от впровадження законів, він може дійсно, ну так, трошки нервозність. Але в умовах війни нормально. Я думаю, ви не побачите. Як оце з сексуальною меншиною не побачите, так і тут. Так, да, тарифи піднімуть. Тарифи будуть дуже суттєві. Ну дивіться, яка ситуація. Зараз в Європі тариф, там є таке поняття, як, е, ну, називаємо базовий, трошки по-іншому називається. Так от, базова ціна на один кіловат електроенергії, це без податку, тринадцять гривень сорок чотири копійки. Ну, звичайно, я перевів з євро. У нас, ну, значно менше, значно, з дві, дві гривні з копійочками. І, відповідно, нам треба підняти, щоб було не менше, не менше. Тобто, дивіться, яка ситуація, це не значить, що зразу. Поетапно ми повинні підняти, у нас тарифи повинні бути такі, як в євроспільноті. Все. Та ж сама, ну, тут це вопрос, це не обговорюється. От і ціни повинні бути як в спільноті, да, і податки. Ну, податки мається на увазі, у нас можуть відрізнятись, але, ну, як сказати, не можна не платити. Ну, взагалі вони це питання, що країна повинна жорстко контролювати сплату податків. Ну і відповідно боротися з контрабандою, з, е, з відсутністю акцизних марок, це да, це да. Ну, ну ви всі погоджуєтесь. Ну, ну ви ж розумієте, що якщо торгують горілкою і не платять акциз, скрадуть гроші. І, звичайно, я розповім хвилиночку. Так же не буде, що ж себе, що ж ми вас приймемо, а ви тут бачите, що робите. Давайте. Наводьте лад, щоб вас горілку продавали виключно з акцизною маркою. Ну і тютюн відповідно. Тому що, ну, це логічно. І, і акцизи піднімуть. Акцизи будуть як в Європі, це однозначно. І тут дійсно буде така ситуація. Так що мене вже в Європі. Клас. Просипайся ранку, так дивишся. А не съездить для меня в Вену штруделя с кофе. А? Хороший день, правда? І поїдете, поїдете, не хвилюйтеся. Ой, матюкатися будете, коли ми в євроспільноту вступимо. Ой, матюкатися. Ну зараз ми вступаємо.
Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.